Вовкулака, перевертень, вервольф. Стародавня міфічна істота, яка щільно засіла в попкультурі. Яскравий герой багатьох легенд, казок та фільмів, і один із яких у нас сьогодні на огляді – Вульфмен. До речі, від режисера таких стрічок, як «Астрал три», він же й сценарист усіх частин, достатньо непогана людина-невидимка, якщо мене не підводить пам'ять, старий вже, ну і нашумілий в свій час «Апгрейд». Пам'ятаю, батьки дивились, а я ще біля них трохи поглядував, мені тоді було вісім. Тож послужний список цього дядька вселяє надію. Ну, давайте глянемо, чи це новий шедевр від Лі Воннела, чи нова видираюча очі пастка, бо він ще й, до речі, був сценаристом перших трьох частин «Пили». Так, не забудь підписатись, зиркнути на місяць, і ми починаємо.
The Big Bad Wolf.
Центральний Орегон. Місцина, в якій одного разу зник турист. Ходили чутки, що він цепанув сказ від якоїсь недобитої тварини і став таким же скаженим памороком. Корінні жителі називали цю болячку вовчим лицем. Тут і проживає наш головний герой Блейк зі своїм батьком. Ведуть домашнє господарство, звичайний побут, милуються краєвидами і практикуються в полюванні.
Цей, блядь, сучара ховається, блядь.
Поки батько водив прицілом, сина й собі чкурнув теж трішки поводити. А тут і славнозвісний турист. Ситуація страшна, але не така, як батьковий крик. Тим не менше, атмосферка згущувалась. Необережне потріскування гілок та нелюдське погиркування завело героїв у місцеву мисливську вежу. Місце, де ледь не сталося ідеальне закінчення фільму. Але... Але псина проміняла такі ласощі на якогось Бембі, тож додому сьогодні повернуться всі. Після чого батько віщатиме по радіо своєму дружбану про те, що бачив у лісі і що треба мерщій йти і валити звіра. Для чого? Звісно, заради дітей.
Що там ходиш на мене, дивишся, блядь?
Пройшло тридцять років. Блейк переїхав у велике місто і сам тепер батько, який намагається бути краще, доглядаючи за своєю невгамовною донькою. В нього майже виходить. Він тепер голова невеличкого, майже щасливого сімейства, що складається, власне, з доньки, ну і його ділової дружини.
А для чого тоді дружина?
А де ж його старий? Ну, поштою прийшло підтвердження того, що він все-таки зник безвісти. Ну, ви зрозуміли, вчинив як справжній батько. Але то сталося після того, як сам Блейк виріс і покинув його повністю, відрубавши спілкування. Так що Зараз йому, в принципі,
Похуй, я похуїст.
на що вже дійсно варто звернути увагу, так це на досить натягнуті відносини із дружиною Шарлоттою і на її відносини з донькою. Блейк покумекав і вирішив, що чкурнути разом в його рідний край – це хороша можливість і порішати справи з батьковими речима, і просто сім'єю розвіятись та зміцнити зв'язки.
Реальна тільки сім'я, твоя сім'я.
От вони й поперли, радісні та безтурботні, навіть не підозрюючи, що на них чекатиме. А що чекатиме? Перше – це те, що вони заблукають, друге, очевидно, що там...
Тоді переси не робить.
І третє – це загадкова фігура, що спостерігатиме осторонь.
Що стоїш, як Ісусик? Гі.
Не варто перейматись, поки що. Це всього-навсього місцевий штруль, що ловив собі завтик і нікого не чіпав. Блейк згадав його, бачились у дитинстві, тож попросив показати правильну дорогу. Сімейка, звісно, не зраділа такій компанії, дивний штемп, та ще й зі зброєю, хто зна, що може статись. Ну, такого тут не буде, будуть тільки якісь мутні монологи про життя, дивні позиркування та напряжне розпитування, і ще одна загадкова фігура буде.
Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец!
Витівка вдалась, вечеря для вовкулаки вже маринується, здавалося, бери хавай. Дехто навіть видерся на авто як на блюдечко, але ж треба спочатку привітатись з водієм.
Здоров, Петро.
Ну і для апетиту. Поки блохастий розбирається з тим рашпилем, сімейка вирішила скористатись нагодою і чухнути далі в ліс. Можна подумати, що це ГГшечка, але раптом дуже вчасно дехто згадав маршрут до хати, тому таймінги дістатись <laughs> до вечері не дозволять. А треба було скоріше їсти.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка.
Не знаю, що там за такий перевертень, але дверей вибити не зміг і у вікна не поліз. Значить, не такий вже й голодний, тож сімейство може спокійно обживатись, он генератор досі працює, світло є, а за вікном, як то кажуть.
Румуни бігають кожних п'ять минут.
Після такої події в першу чергу потрібно втішити малу, чим і зайнявся батько, що черговий раз демонструє, до кого дівчинка більш прив'язана і в кого тут найтепліші стосунки. Заспокоїти та викликати її посмішку у нього вийшло, а як щодо безпеки? Мамуся взагалі трохи підгрузилась, напевне задумалась про те, в чому то вона тут знімається, тож від неї ідей чекати не варто. Ну, на ідеї тут взагалі не густо, так як п'ять джі зомбі-веж тут немає, в нагоді став радіозв'язок.
Телефон забрали, рація не робить, бля.
І таки дійсно не робить, проте достатньо добре працює блайковий нюх, який заводить його в коморку з м'язком, і тут почалось.
Нагадала про себе зубна паста з фтором і царапинка, що отримав при зустрічі зі своїм майбутнім спаринг-партнером.
Захуяру всіх на.
Аби цей бій відкласти якнайдалі, боєць намагається хоч якось затулити двері, тут допомоги не дочекатись. В радейко ніхто не відповідає, тож цвяхи в зуби, молоток в одну руку і...
Болить.
І ним по другій. Класика. Чудова нагода трішки пофілонити, так як ніби все спокійно, аж тут, з другого поверху, пролунав якийсь шум. Стукіт, ніби хтось також працює з молотком, тільки краще. Очевидно, треба піти розібратись, але всього-навсього це був...
Він загроза для міста. Я хочу, щоб цього павукоподібного посадили. Повісили на його ж павутині.
Так, всього-навсього павучок був, від якого герою стало зле. Хороша мить, аби скористатись крутим операторським прийомом. Серйозно? Дозвольте нагадати, як ним користувався режисер у «Апгрейді». А як користується тут? Знову в «Апгрейді», знову тут.
Так, я на коні. Розбудив собі хижака.
І він розбудив, розбудив і вслухався в те, що хтось таки бродить навколо дому. Що ж, він не помилявся, бродить.
Бу! Злякався? Не бійся!
Почався цілий екшен через одну незабиту хфіртку. <laughs> Був би остався без ноги, якби не дружина. А так просто собі вимкнувся від шоку. Якийсь він слабенький. А прокинувся він від шуму старого настінного годинника. Знайома ситуація, чи не так? І пішов бродити по хаті, немов школяр, що після школи закимарив на годинку, а розчехлився через століття. І з пересохшою горлянкою в пошуках води наткнувся на розмову матері про те, що скоро хтось переїздить у інтернат. Ось так і Блейк наткнувся на дружину, що безрезультатно жаліється на ситуацію, думаючи, що ніхто не чує.
Если, не дай бог, хоч щось не работає.
І тут я чувствую, чайок начинає действовать.
Ранок все ніяк не приходить, проте приходить приход Блейка. Болячка прогресує, про що свідчить покидаюча макітру волосся, не найвеселіші думки і температура сорок, при якій чувака поплавило як сирок, що він вже аж нічого не розуміє.
Та тобі піздець, ти позеленів.
Як би Шарлотта не втішала його й доньку, як би часто не говорила про те, що зранечку всі дружно звідси попетляє, а від старих ран вже не втікти, що, закровоточивши, нагадують про стрімкий прогрес трансформації Блейка в здичавілого паморока, який голодний настільки, що готовий затріпати власну ж руку. Чорт, якось приготував би спочатку.
Oh shit. Okay, we gotta cut. Oh shit. Jesus!
З однієї сторони, розумію, коли так чухається, роблю так само. Пишіть, хто теж.
Та ти йоб твою мать.
Очевидно, клема злетіла остаточно, тож Шарлотка у відчаї завтикала у вікно і тим самим виявила, що в дворі стоїть старий пікап, і покумекала, що то клему можна й насадити. Почекати ще тих пару годин до світанку? Ні. Наражати на небезпеку свою доньку, про чоловіка вже мовчу. Так, надибала якийсь акум в підвалі, ключі, перо і в дорогу, чисто на вдачу. Впевненості їй позичати не треба, як і сил. Отак акум смикати. <laughs> Ха-ха. Ще скажіть, що він щось там заведе.
Так. Так. Будь ласка. Ні. Ні.
Хто б міг подумати, але ця блохаста чихня до них дісталась. Бля, це що взагалі таке? А, <laughs> зрозумів, геніальне відсилається до великого. Почалась погоня, і наші унікуми не придумали нічого кращого, як вилізти на теплицю. А треба було у теплицю, де їм саме місце.
Це овочі бондюель.
Плівка – це, звісно, захист серйозний, але на один раз. <clears throat> Вибачте за це. <clears throat> Тому батя відчув трішки сили в лапах і чкурнув махатись з набридливим сусідським псом, аби сім'я могла спокійно зашифруватись в домі. Як благородно.
У мене немає друзів. Тільки сім'я.
Дівчинка такий мув не зацінила, почала до матері пригати за те, що батька на дворі лишили, але то вона його недооцінила, він таки приклигав, цілий та неушкоджений. Що дивно, тому що боротьба була між повністю перетвореним вовкулакою і ще зеленим стручком, що тільки ступив на свій шлях до винюхування задів.
My daddy, my superhero.
І йому від того не легше, а то й гірше, щось не перетравилося, <laughs> видно, не пішов пальчик родича, значить, канібалізм тут не загрожує, від чого він чомусь загрився <laughs> на дружину.
А для чого тоді
Тихо, тихо, жартую. Він трішки постояв, аби усвідомити, що йому, напевно, то краще піти, але аж ось! Під дверима підслуховував недобитий бродяга, з яким і почалось фінальне місилово, якщо чесно, схоже на бійку з Сімс, і перевертні такі ж, якась копошня з криками, жбурляння. Здавалося б, у режисера є досвід в таких сценах, але, як то кажуть, не сьогодні. Сьогодні один другому перегризе горлянку та виявить, що то насправді був його батько.
Оце так несподіванка.
Його вбивство ознаменувало новий етап перетворення в такого ж батька.
Сім'я розгублена, ранок все ніяк не приходить, хоч і не зрозуміло, що повинен означати його прихід. На початку фільму ми пам'ятаємо, як вервольф спокійно тинявся і вдень. Тож, скоріше за все, герої в пастці, так як батечкові повністю впало забрало, і він уже прицілився на своїх.
Бу, я тебе не зашкоджу. Іди сюди.
Він насправді не хотів робити нічого страшного, лише забрати опікунство над донькою, але і тут отримав по руці ножем, що стало чудовою нагодою, аби втікти від нього з одного приміщення в інше. А що робити? Може, хоч тут він не полізе.
Бля! Ти сучара ти, блядь! Вашу мать!
Поліз і сам попав у капкан. Дівчатам треба мерщій петляти звідси, бо всі ми знаємо, що любий звір собі лапу відгризе, аби вирватись із пастки, що й зробив Блейк. І почалась погоня, все як я люблю, рачки, помацки через лісок. Він примудрився якось їх не те що наздогнати, а й обігнати. Все одно вони встигли першими і залутати зброю, і дістатись до мисливської вежі неподалік, там і зустрілись.
Hello, is it me you're looking?
Там же й попрощались. Батьковий вплив на доньку нарешті закінчився. Тепер мама з малою заживуть як треба, зблизившись як справжня сім'я.
I hurt myself today.
Тож, що я можу сказати? А хрін його знає. Це найгірший фільм про вервольфів, що я бачив. Наприклад, дизайн. Це що? <laughs> Баффі переможниця вампірів? <laughs> Зараз дев'яності? А сюжет? Хотіли розпетляти соціалочку про інститут сім'ї? Хе, вийшло ніяково. Якщо чесно, навіть не віриться, що це фільм від тієї ж людини, що зняла ось це. Хотіли зробити нахил в реалізм, як в людині-невидимці. Типу, це тут така болячка? Я думаю, болячка – це таке кіно. І вилікуватись від нього можна. Ви головне... <coughs> Ви гол... <coughs>
Ви головне підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.